Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати дуже гарну ампельну пеларгонію махрову Емі. В минулому році я обмінялась і мені дали малесенький черенок заввишки 5 см. Виростила я цю рослинку на протязі літа. Був на початку літа один пагін, який я прирізала всередині літа. І вона почала кущитися. Дуже гарно цвіте. Це найпопулярніша рослина серед кімнатних, садових і паркових культур. Була завезена у 17 сторіччі до Європи. Це вічно-зелений напівчагарник, який заввишки 40-60 см. Ця пеларгонія світолюбна і переносить дуже добре прямі сонячні проміння. Посуху переносить, але може загинути, якщо її перезволожити. Рослина розмножується черенками. Ну ось у мене є два черенки, які я посадила приблизно 3 тижні тому. Дивилась, вже є корінчики в неї, і вона вкорінюється на протязі місяця. Любить тісні горшки, і на весну, мабуть, я її вже пересаджу в підвісний горшечок, щоб вона росла і радувала своїм цвітінням. Також в мене є ще світло-рожева <clears throat> махрова ампельна пеларгонія. Вона цвіла все літо в мене. Тепер вже останні є бутони на ній. І скоро я вже буду її зрізати на зиму. А черенки, які будуть гарні, я буду намагатися вкорінити. Думаю, що до весни черенки вкоріняться. Звичайні пеларгонії У мене вже майже відцвіли. Ну, ось є все літо ця пеларгонія цвіла в мене дуже рясно. Ще на ній дуже є багато бутонів. Всього в мене невелика кількість сортів. Є червоні, звичайні, біла вже відцвіла. Це махрова, яка цвіте. І є ще персиковий колір дуже гарної пеларгонії, але вона вже відцвіла. Ось такі поки в мене красуються пеларгонії. Я їх вже занесла з вулиці додому. Поки вони будуть цвісти і радувати. А потім я буду обрізати і ставити їх в холодне приміщення, де вони будуть зимувати. Наступного разу покажу вам, яка в мене колекція хризантем, які поки що починають розквітати, але вони на вулиці в мене. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячна. Пишіть свої коментарі, поради. До побачення.